Як заробити на одній книзі за місяць майже в 2 рази більше очікуваного? В цьому відео я покажу вам приклад однієї книги. Ми подивимося її статистику по продажам, ми подивимося її статистику по рекламі. Поділюсь з вами лайфхаком, як ця книга принесла майже в 2 рази більше чистого прибутку, ніж вона могла б принести. Отже, ми перейшли в KDP аккаунт. Тут цифри невеликі, але хочеться показати вам деяку цікаву статистику по даній книзі. Ми бачимо, що дана книга принесла 790 доларів за попередній місяць. І коли ми відкриваємо деталі по даній книзі, ми бачимо, що дана книга продавалася активно на трьох ринках. Які це ринки? Це ринок США, це ринок Канади і це ринок Австралії. Також трошки продалась в United Kingdom і в Німеччині, але на цих двох ринках реклама на неї запущена не була, була запущена тільки на цих трьох ринках. Хоча на ринок Британії її також варто запустити, тому що це англомовна книга, але по ряду причин поки що реклама на Великобританію не була запущена, вона буде запущена в цьому місяці. Отже, давайте порівняємо, скільки було інвестовано в рекламу на кожному ринку і скільки було отримано. Перше, це у нас ринок Америки. 420 доларів ми отримали. Дивимося саме в інвестованих коштах в рекламу. І ми бачимо, що в рекламу було за попередній місяць інвестовано 201 долар. Тобто, по факту, ми отримали співвідношення 1 до 2, трошки краще. На кожен вкладений долар в рекламу назад ми отримували 2 долара. Також давайте подивимось ринок Канади. На ринку Канади було 178 доларів американських зароблено, якщо в канадських це 245 доларів. Дивимося ринок Канади. І ми бачимо, що на ринку Канади в нас було інвестовано 110 доларів, але зверну увагу, що це саме 110 доларів канадських. Відповідно, в нас співвідношення про інвестованих коштів в рекламу до отриманих 1 до 2,5, трошки гірше. Чому саме тут канадські відображаються? Тому що на кожному ринку в рекламному кабінеті відображається саме в цій валюті, в якій рекламний кабінет. Там можна переналаштувати по-другому, але в мене налаштовано так. І також давайте подивимось на ринку Австралії. Було інвестовано в рекламу 143 австралійських долара. Це крос-курс десь 0,65. 143 долари і отримано 265 доларів. Тобто ринок Австралії у нас працював гірше всього по по профіту в нас немає співвідношення 1 до 2, але тим не менше це додаткові продажі. Тобто, як ми бачимо, книга з ринку Америки принесла нам 200 доларів. І по факту, оскільки книга була розрахована саме на американський ринок, ми могли б на цьому зупинитись, і ми б заробили тільки чистими 200 доларів. Але зробивши, скажімо так, нескладні маніпуляції, опублікувавши ту саму рекламну кампанію на ринок Канади, на ринок Австралії, ми ще отримали додаткові кошти. В середньому, десь приблизно ми отримали чистими плюс 130-150 доларів з цих двох ринків. Тобто, фактично, ми майже подвоїли наш результат, при тому не сильно затративши додаткових ресурсів. Тому я завжди говорю тим, хто цікавиться книжковим бізнесом, знаходьте такі можливості, де ви можете мінімальними зусиллями отримати максимальний результат. Так, і давайте ще коротко подивимось саме по кількості проданих екземплярів на різних ринках. Спочатку перейдемо в звіт саме по кількості проданих екземплярів в KDP аккаунті, і ми бачимо, що на ринку США було продано 81 екземпляр, на ринку Австралії 38 і на ринку Канади 32. Тепер давайте подивимося, скільки ж було продано саме з реклами на ринку США. Це 45 ордерів. Тобто половина, трошки більше половини у нас було продано саме з реклами. Також далі у нас йде ринок Канади 32, дивимося на ринок Канади, 23 з реклами. Тобто фактично у нас з реклами продано 70% книг. Так, звичайно, деякі продажі ще не були доставлені, тому статистика не до кінця актуальна, але в цілому у нас 70% йде з реклами. Але за рахунок того, що в нас реклама працює в плюс, тобто ми в рекламу інвестуємо менше коштів, ніж ми отримуємо назад з тої ж реклами, без врахування органічних продажів, ми отримуємо досить непогане співвідношення продажів до затрачених коштів на рекламу. І також у нас Австралія 32 продано з реклами, 32 продано з реклами, і всього продано 38. Тобто тут ще, скажімо так, ще гірше співвідношення, ніж на Канаді, але все одно воно нам дозволило згенерувати десь 50-70 доларів чистого профіту додатково. Переглянувши це відео, тепер ви знаєте лайфхак, який допоможе вам на ваших англомовних книгах заробляти в 2 рази більше коштів. А якщо ви хочете дізнатися ще більше лайфхаків, підписуйтесь на цей канал та залишайте ваші коментарі під цим відео.